Отця Петра було застрелено радянською владою, працівниками міліції радянської влади. Його тіло було привезено сюди і потайки похоронено в такому урочищу, яке називали люди Черлений Ярок. А ще й ховали його тіло, щоби люди не могли навіть належно похоронити і віддати шану цьому великому пастирю нашої єпархії і католицької церкви. Було, воно було забетоновано в підлозі. Була викопана яма і, і зацементували. І ніхто про це не знав, тільки декілька осіб, які були працівниками міліції.
Отець Петро Павло Орос – мученик Доброї Новини, священик Мукачівської греко-католицької єпархії, вбитий двома пострілами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Мощі в селі Білки. Беатифікація двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отець Петро Павло Орос – пастир по серцю Ісусовому, священик Мукачівської греко-католицької єпархії, мученик Доброї Новини, вбитий комуністами двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року за вірність Христові та католицькій церкві. Про історію життя отця Петра Павла Ороса владика Ніл, помічний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, розкаже згодом. Спочатку їдемо на місце вбивства отця Петра. Він був вже не першим вбитим священником від часів приходу радянської влади після завершення Другої світової війни. Першим на Міжгірщині вбили в тисяча дев'ятсот сорок шостому році отця Петра Легезу. Далі вбитий єпископ Теодор Ромжа. Отця Петра Павла Ороса знищив двома пострілами міліціонер ввечері двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Ми з вами знаходимося на місці, де в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а саме двадцять сьомого серпня увечері, в навечір'я Успіння Пресвятої Богородиці, обірвалося життя нашого доброго пастиря, великого, великого священника нашої Мукачівської єпархії, отця Петра Ороса. Його життя обірвалося насильницькою смертю. Саме на цьому місці, де наша громада встановила цей хрест і цю пам'ятну дошку, Отця Петра було застрелено радянською владою, працівниками міліції радянської влади.
Вже до цього, в кінці травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, отця Петра на дев'ять днів посадили до в'язниці в Ужгороді. Коли його відпустили, в нього запитували, чи били його. Він відповідав: ні, не били, навпаки. Я проводив їм реколекції. Приходили великі начальники, ставили питання щодо релігії, яка різниця між нами і православними, що таке Євхаристія, сповідь, а я все пояснював. Не били, але майже відразу випустили. Одному з офіцерів Петро Орос навіть подарував вервицю і навчив на ній молитися. Отця Петра відпустили, даючи йому обіцянку вільно переміщатися, працювати і зробити собі паспорт. Навіть шкода йому було, що його випустили. Він казав: я цьому не дуже радий, воліли би мене закрити, бо і там люди чекають на Слово Боже. двадцять сьомого серпня того ж року його застрелили, коли він ішов до вмираючого. Обабіч центральної дороги Мукачево-Рогатин поблизу села Букаревиця хрест, теж знятий із однієї із забраних греко-католицьких церков. Канава. Зараз там все облаштували. І це перше місце, де закопали тіло вбитого отця.
двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року ввечері, як було вбито, застрелено нашого доброго пастиря отця Петра Ороса, працівниками міліції, радянської міліції, його тіло було привезено сюди і потайки похоронено в такому урочищу, яке називали люди Черлений Ярок. Однак вже на другий день, вже на другий день місце поховання, яке не було глибоке, знайшли місцеві хлопчики-пастушки, які пасли худобу. Сказали про це своїм родичам. Однак прийшла міліція і потайки вночі знову ж таки тіло було звідси забрано і перевезено у гараж міліції в місті Іршава.
Після викриття тіло отця залили бетоном у міліцейському гаражі в Іршаві. Їдемо туди. Центр міста, Іршава, офіси, і вже майже ніщо не нагадує тут колишньої міліцейської дільниці. Нема вже й того гаража. Є хрест.
До дев'яносто другого року ми не знали, ми не знали про, про існування його тіла.
В дев'яносто другому році то було зроблено також авто, автопсію тіла, і було, було виявлено навіть, як, як, які рани завдали йому два постріли цього вбивці-міліціонера. Одна куля влучила в його ногу, а одна пройшла зверху вниз від голови, від шийно, від шиї до його, до його внутрішнів. Ми знаходимося на місці, де в часи Радянського Союзу була, бу-, було приміщення міліції, і тут були автомобільні гаражі. Після вбивства ввечері двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року тіло отця Петра Ороса працівниками міліції було нашвидку сховано від людей недалеко від Богаревиці і Кам'янського. Але так як, так як пастушки, які пасли худобу, знайшли цю нову могилу, то вночі, знову ж таки, працівниками міліції Іршавської тіло було забрано звідтам і його було сховано у гаражі міліції Іршавського, тут в Іршаві, саме на цьому місці. Завдяки зусиллям Білецької громади, а саме пана Еміла Фірцака, було завдяки свідченню міліціонерів знайдено тіло, яке, яке ось так сховали від людей, сховали від, від далеких родичів, і воно знаходилося тут скритим за часи радянського режиму. Так е, бачимо, що радянська влада і цей атеїстичний режим не тільки вбили священника, який був вірним католицькій церкві, Господу Ісусові і своїй громаді, а ще й ховали його тіло, щоби люди не могли навіть належно похоронити і віддати шану цьому великому пастирю нашої єпархії і католицької церкви.
Вбивство отця Петра відразу ж було визначено мученицькою смертю. Роки комуністичного режиму не могли знищити пам'ять про його святість. Були люди, які знали, що його поховано на території міліцейського відділку в Іршаві. Після падіння Радянського Союзу розпочались пошуки останків священника. Його поховали в каплиці біля церкви в селі Білки двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тут храм з чудовими розписами і поруч каплиця з останками.
В цій каплиці поруч мощей владика Ніл розповідає про життя отця-мученика. Відчуття присутності священника отця Петра Павла не покидає, ніби нагадування про цінності та стійкість.
І ми знаходимося зараз в селі Білки біля Успенського храму Мукачівської греко-католицької єпархії, а саме в каплиці біля храму, де знаходяться, де знаходяться мощі е, нашого дорогого отця Петра Ороса, який е, чесноти і мучеництво якого офіційно було визнано п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року папою Франциском, е, який затвердив, затвердив своїм декретом, своїм підписом мучеництво нашого дорогого отця Петра Ороса. Отже, ми знаходимося біля його, біля його мощей, які були сюди перенесені після віднайдення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в гаражі міліції, радянської міліції, куди його було заховано. І ось урочисто перенесені нашими священниками після виходу з підпілля Мукачівської греко-католицької єпархії. Тому це місце для нас є дуже особливе, і сюди приходять вірники, приходять молодь, приходять діточки для того, щоб молитися і теж просити заступництва цього доброго пастиря своєї пастви. Про життя, про життя отця Петра Ороса маємо, маємо добрі свідчення, маємо складену дуже добру біографію завдяки чудовій праці отця Ласло Пушкаша, світлої пам'яті нашого священника, який зібрав і укомплектував життєпис і мучеництво отця Петра Ороса. Знаємо, що він народився недалеко від Нєредьгази у сім'ї священника Януша Ороса і Ержебет Раковський, його мамки, батьків, які мали двох дітей і двох хлопців. Він мав старшого брата Івана. Народився він чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, можемо так сказати, що він на шість років був молодший від нашого першого мученика, нашого блаженного Теодора Ромжі. Їхнє життя перетиналося, тому що і один, і другий закінчували Хустську гімназію і, напевно, мали можливість там теж зустрічатися. Хоча отець Петро був на шість років молодший від владики Теодора.
Знаємо те, що дитинство отця Петра, майбутнього отця Петра і його брата, майбутнього священника отця Івана, не було легким, бо ледь йому виповнилося два роки, як помер батько, отець Януш, і мама з двома хлопчиками, маленькими хлопчиками, переїхала до свого батька у село Березники на Свалявщині. Тут він, тут він робив свої перші кроки біля свого дідика-священника. Тут, у селі Березники на Свалявщині, він вперше, він вперше почав робити ті кроки, які потім е, привели до того, що, що він дуже полюбив Божий храм, дуже полюбив служіння, напевно, дивлячись на свого дідика і на інших священників, дивлячись на ту красу богослужіння, в його серці помаленьку зароджувалася любов до Господа, до його, до його церкви. І так е, з'являлася та іскорка і бажання бути пастирем Христового люду, Божого люду. Коли він мав дев'ять років, знову в родині сталося горе, померла його мама Ержебет. Бачимо теж таку невеличку паралель, що в дев'ять років теж втратив свою мамку, і сьогодні вже святий папа Іван Павло Другий, тоді Кароль Войтила. І в чомусь, в чомусь їхнє життя, бачимо, є дуже схожі. І після цього, як померла мамка, то отець Петро разом із братом Іваном переїхали в село Скотарське до своєї хресної мами, яка ними опікувалася і де вони відвідували початкову школу. Після цього, як після села Скотарського, життя повело його у село Сокирницю, неподалік від Хуста, де він проживав уже у родині отця Андрія Сабова, в тій родині, яка прийняла, прийняла його як свого сина, хоча вони мали своїх дітей. Отець Петро став справді для родини Сабових е, братом, сином, і ми знаємо, що е, там він закінчив Хустську королівську гімназію, після чого поступив до Ужгородської богословської семінарії трьох святителів, яку успішно закінчив у тисяча дев'ятсот сорок другому році, і в червні того ж року він прийняв свячення священника з рук єпископа Олександра Стойки. Цікаво, що ці свячення його відбувалися вже біля Ужгорода, в храмі села Доманинців, у Успенському храмі, де він, де він став священником і де родина отця Андрія Сабова, священника з великої букви, священника з великим серцем, прийняла його, і тут він отримав свої свячення. Свою першу літургію він мав у інших своїх родичів, а саме в отця Нестора Ромжі, який був родичем, і це було у селі Квасово. Бачимо, що його життя було дуже непросте. Втрата батька, потім втрата мами, звичайно, впливали на, на розвиток, на формацію і Петра, і його брата Івана. І десь втративши батька, втративши маму, ми бачимо, що його серце дуже сильно шукало того небесного батьківства і того небесного материнства. Так що його свячення були в Успенському храмі, і потім останні, або, скажімо, найгарніші роки його служіння теж проходили в Успенському храмі, саме тут, у селі Білки. Він отримав свячення в тисяча дев'ятсот сорок другому році, після чого отримав своє перше призначення, і це було служіння помічним священником у селі Великі Ком'яти, тут на Іршавщині. Після цього владика Теодор Ромжа в тисяча дев'ятсот сорок шостому році призначив його парохом у село Білки. І ми знаємо, що вже цей тисяча дев'ятсот сорок шостий рік був, був дуже непростий, був дуже непростий для нашої єпархії, тому що з приходом радянської влади в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році поступово, поступово, але був відчутний тиск, і поступово цей тиск спочатку такий шантажем, різними е, умовляннями, але він переростав помаленьку у жорстокість. І можемо так сказати, що саме з тисяча дев'ятсот сорок шостого року починається вже таке явне, явне переслідування і тиск на греко-католицьких священників. Першою такою зірочкою мучеництва у нашій єпархії став отець Петро Легеза, який висвячувався разом із братом отця Петра Іваном Оросом. І ось двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Синевирській долині біля села Негровець, де служив отець Петра, Петро Легеза, його було жорстоко скатовано, побито насмерть. Це була така перша, перша така жорстокість радянської влади щодо греко-католицьких священників. Потім знаємо, що в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Було вбито єпископа. Радянська влада сподівалася, що вбивши пастиря, стадо розбіжиться. Але приклад владики Теодора був для наших священників справді таким дороговказом і, і такою ознакою того, що, що це є правильний шлях, що це є вірний шлях триматися католицької церкви, триматися Святішого Отця і не піддаватися на жодні залякування чи шантаж. Вбивство Теодора Ромжі, е, як нам здається, було таким переломним моментом, і від цього часу е, насильницьке поводження радянської влади щодо священників і наших греко-католицьких громад лише набирало ще більшої, ще більшої такої сили. І так сталося, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Ужгородській тюрмі віддав життя за Христа і церкву сповідник владики Теодора, отець Даниїл Бачинський старший. Ми знаємо, що саме він уділив останню сповідь і святе причастя владиці Теодору у Мукачівській лікарні. І ось в п'ятдесят першому році влади-, отець Даниїл помирає в Ужгородській, в Ужгородській тюрмі, маючи сімдесят три роки. Це були дуже нелегкі часи. Після сорок дев'ятого року отець Петро разом з іншими священниками є виселені з своїх церковних приміщень, парафіальних будинків і мусять проживати у людей, які їх приймали з відкритим серцем. Отця Петра прийняла до свого дому пані Катерина Станко, яка, яка була багатодітною матір'ю і мала велике серце, і вона опікувалася ним і допомагала йому. І так він разом з отцями Іваном Маргітичем, Іваном Романом, отцем Ченгері починають підпільне служіння нашої єпархії тут, на Іршавщині, але не тільки. Ми знаємо, що вони теж обслуговували хустські парафії і парафії інших районів. Але саме тут Великі Ком'яти, Боржавське, Білки, Сільце, Заріччя стають таким духовним центром підпільної церкви нашої єпархії, де таку ведучу роль виконує отець Петро, який є безстрашний, який, який іде всюди, де його потребують люди, де люди потребують сповіді, потребують літургії, потребують Євхаристійного Ісуса. Він не боїться, і влада це бачить. За ними слідкують, їх намагаються Їх намагаються переконати, щоби вони залишили греко-католицьку церкву, тобто залишили католицьку церкву і перейшли на московське православ'я. Однак ніякий шантаж не, не має успіху у ворогів церкви. Маємо чудове свідчення, яке нам дали, дала родина Сабових, а, а саме пані Софія, дружина отця Андрія, яка прийняла отця Петра як свого сина. І також отець Мирон Бескид, молодий священник, який служив у підпіллі на Мукачівщині. Дуже часто отця Петра викликали на допити до Ужгорода, Ужгородська служба безпеки, і отець Мирон Бескид зберіг нам таке чудове свідчення, як один радянський офіцер, допитуючи отця Петра Ороса, казав йому так: ви є освічена людина, ви маєте добру освіту, ви є шляхетна, інтелігентна людина. Я не розумію, як ви можете вірити у щось потойбічне, у щось, що не можемо доказати нашим розумом. А отець Петро відповів дуже простенько, справді, як, як вірний Христовий священник, тому що я в Господа не тільки вірю, але я його іще й дуже люблю. І ця любов до Господа е, відганяла всякий страх, давала відваги в ті нелегкі п'ятдесяті роки служити Богу і служити людям. Однак ворог не спав, за ними слідкували. Е, навіть була, було так видана нагорода, що хто би піймав отця Петра або живим, або мертвим, то той би отримав нагороду. Що бачимо, що за наших священників безбожна влада навіть обіцяла нагороди і кар'єрний ріст. І саме, саме в той день, коли він, якого він так любив, в день навечір'я Успіння Пресвятої Богородиці, тієї, хто замінив йому його земну матір, Пречистої Діви Марії, це було в навечір'я, коли він повернувся, відслуживши або послуживши людям у Великих Ком'ятах до села Сільце разом з пані Катериною, його було заарештовано на желізнодорожній станції е, в Сільці. Е, міліціонер Василь Повшик, який заарештував отця Петра, вів його дорогою до відділку міліції. По дорозі отець Петро, який мав найсвятіші дари, біля дорожнього хреста став на коліна споживати святі дари, бо відчував, що прийшла його година, прийшла година його свідчення. Міліціонер в часі молитви отця на колінах двічі вистрілив у нього, один раз в голову і, і один раз в ногу. Тут В селі Заріччя біля Хреста на очах вірної вірниці пані Катерини отець Петро віддав Господу свою, своє життя, віддав його за церкву, віддав його за своє стадо, як добрий пастир. Коли почався беатифікаційний процес, спочатку на єпархіальному рівні, а потім і на рівні Вселенської церкви в апостольській столиці, то там було доказано, що він віддав своє життя за Христа і за паству, що він був убитий з ненависті до віри в Ісуса Христа. Це було доказано, це було підтверджено. В дев'яносто другому році було нарешті віднайдено його, його святі останки, його тіло і перенесено сюди в Білки, де ми зараз знаходимося. Отже, <clears throat> із смертю отця Петра Ороса, як сподівалися вороги церкви, що підпільна церква занепаде, просто заникне. Але приклад отця Петра перейняли інші відважні священники, такі як Йосиф Завадяк, отець Василянин, якого теж було насильницьки вбито на дорозі біля Рокосова в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І їхні наступники, такі як отець Павло Мадяр, отець Йосиф Штелиха, отець Стефан Федор, отець Урста і багато інших, Юрій Федака, вони взяли той приклад підпільних священників і мучеників до свого серця і працювали, і йшли до людей, і служили людям. І так наша церква жила в підпіллі аж до того вісімдесят дев'ятого року, коли помаленьку прийшло потепління, і Мукачівська греко-католицька церква, як і всі католицькі церкви в Україні, воскресли. Воскресли для того, щоби, щоби відкрити той прекрасний приклад наших мучеників Петра Ороса, Теодора Ромжі, Петра Легези, Даниїла Бачинського старшого чи Йосифа Завадяка, але й багатьох інших, які не побоялися радянської влади, тої страшної машини атеїзму, але свідчили про Ісуса, ідучи в табори Сибіру, не раз із сльозами на очах, залишаючи своїх жінок, своїх діточок, бо знали, що вони є на правдивій дорозі. Тому ми дочекалися дуже чудового моменту цього двадцять сьомого вересня, коли на урочистій літургії торжественно отця Петра буде проголошено блаженним католицької церкви. І весь католицький світ Ще раз дізнається про той нелегкий мученицький шлях наших священників, нашого єпископа. І, і ми відчуваємо, що на нас збуваються слова Тертуліана, що кров мучеників – це насіння християн, це є насіння, на яко-, на якому вироста-, виростали ми, будуть виростати наше, наше, наше наступне покоління, наша молодь, наші діточки. Кров мучеників – це є прослава Ісуса Христа, це є свідчення вірності, до якого Бог кличе теж християн нашого часу.
Кров мучеників є насінням церкви.